«Гірник-Спорт» розпочав підготовку до другої частини сезону із новим головним тренером. Ним став 51-річний фахівець Сергій Дірявка. Колишній захисник Дніпра, маріупольського «Іллічівця» та збірної України змінив на тренерському містку Ігоря Жабченка, який залишив команду у грудні минулого року. Більшу частину тренерської кар'єри Сергій Дірявка працював асистентом, але зараз скористався шансом та очолив клуб із Горішніх Плавнів.
Дуже велике бажання повернутися у тренерську професію. У мене дуже деякий час була перерва. Вона дуже була корисна для мене, дуже багато я проаналізував, прочитав і переоцінив свої взгляди на футбол. І дуже це для мене дуже важливо, дуже велике бажання реалізувати ці взгляди. Для мене, я розумію, це шанс. Шанс реалізувати свої ідеї.
Протягом тренерської кар'єри Сергій Дірявка зарекомендував себе як фахівець, який вміє працювати із молодими футболістами. Новий тренер гірників вважає, що у Горішніх Плавнях є всі умови, аби розкриватися футбольним талантам.
Знав завжди, що тут дуже гарні умови для розвитку молодих гравців. Я в цьому переконаний, що це саме головне – це розвиватися. Моя ідея, моя філософія, мої погляди – це я завжди сьогодні на першому собранні сказав, що небо не потолок. Це дуже важливо для їх розуміння, що нема якихось границь в розвитку футбольному.
У нового тренера гірників непросте завдання – покращити турнірне становище «Гірника-Спорт», який зараз замикає вісімку команд у групі на вибуття чемпіонату України у першій лізі.
Вона не по грі на цьому місці, це 100%. У них було дуже багато якісних ігор, які, не пощастило. Але це мене не лякає, це дуже добре, я готовий до цього виклику. І я знаю, що точно 8 турів, в яких розігруються 24 очка. І ми будемо битися, гристися за кожне очко. І я думаю, я маю надію, і я впевнений, що це нам вдасться 100%.
Сьогодні Сергій Дірявка провів перші два тренування із «Гірником Спорт». У тренерському штабі команди майже немає змін. Додався ще один помічник головного тренера Володимир Скрипка, який разом із Юрієм Саком допомагатиме новому наставнику гірників. Зараз у таборі команди із Горішніх Плавнів 7 гравців, в яких діючий контракт із гірниками. Це Артем Сьомка, Денис Підручний, Радіон Посєвкін, Владислав Шинкаренко, Денис Черниш, Владислав Громенко, а також вихованці футболу Горішніх Плавнів Олександр Подризан та Максим Шептицький. На перегляді перебуває група гравців, які минулого року були задіяні у «Гірнику Спорт 2». Команда працює у режимі дворазових тренувань на день. Новий тренер вимагає емоцій від гравців навіть під час простих вправ. Набагато більше емоцій футболістів буде вже під час першого поєдинку «Гірника Спорт» протягом підготовки. Він відбудеться у неділю 5 лютого. У Горішніх Плавнях гірники прийматимуть «Стандарт» із Нових Санжар. Це буде стартова гра традиційного турніру Кубок Віктора Пожечевського. Матч відбудеться на полі ЗОШ номер 5. Його початок о 12:00. Участь у турнірі також беруть аматорська команда «Дружба» із Очеретуватого та представник першої ліги Кременчуцький «Кремінь», з якими «Гірник-Спорт» гратиме пізніше.